Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, зараз продемонструю вам відео. Це відео було відзняте орками з Вовчанського напрямку. Напрямку, де працюємо ми з побратимами. Перегляньте і потім трішечки поговоримо.
Я вас мужики не собираю, пидорасы. Есть приказ, приказ есть, блядь, трех видов, блядь. Письменный, устный и по средствам связи. За невыполнение приказа видели фильм там «Штрафбат», расстрел. За что расстрел, блядь, ну это не, это не суть, не суть. Выполните свой долг. Выполните свой долг. Дойдет очередь до меня, я тоже свой долг выполню. Пока на вас возложена задача. А то, что там, блядь, лучше, не лучше, блядь, все зависит от вас самих. У вас у каждого своя голова есть. Если идти с таким настроем, что, блядь, нас там или убьют, или нас начнут обстреливать, обкладывать, тогда нахуй вообще тогда кто-то выходил из мест лучше, чем здесь. Кто-то с гражданки пришел, блядь. Надо было сидеть дома. Сидеть дома. Вы же все пришли добровольно. Никто вас не заставлял, блядь, куда-то идти, блядь. Сидели бы сейчас, сегодня пятница, попивали бы пивко, блядь. На зоне, наверное, уже, блядь, выходной начинается, блядь, у некоторых товарищей, блядь. Я так, к примеру, вам говорю, блядь. Так что, все это, блядь, все, что есть, дальше, дальше, за нолем и дальше. Там решение каждого. Решение каждого. Идти или не идти. Один хуй вас отловят, один хуй вы придете и вас поймают. В любом случае. Как вам, вот как вы потом жить будете, это уже вопрос второй. Нужно выполнить задачу, нужно. И никто ее с нас не снимет. Сейчас как раз пойдете, там выводят этих индейцев, нахуй, которые, блядь, там жировали на, на стрелке, блядь. Вы их сами прекрасно все видели и знаете, блядь. Кто туда заходил и выходил, блядь, оттуда. Где они прячутся, блядь, то же самое вы знаете. Мимо них проходили не раз, блядь. Все. Рота В. Грузитесь в машину. Шагомат. Любая ваша на выбор. Курить. С таким настроением, что нас там, блядь, сейчас развалят птицы или еще что-то. Нахуй тогда вообще было что-то делать.
Переглянули. Е, так от, роблячи висновки з того всього, да, роблячи висновки з слів отого командира, який там їм дає настанови, в строю стоїть зброд. Зеки, мобілізовані, добровольці, е, ну ось ці мальчики в трьохлітніх трусиках з Росії. І роблячи висновки з того всього сказаного, настрій в них зовсім не бойовий, тому що вони розуміють, куди заходять. Вони розуміють, що оцей крок може бути останній. Оцей день він може бути останній. І це є добре. Це є добре, що вони то все розуміють. А відповідно, друзяки, якщо у ворога ось такий настрій, ось такі думки, і ось так їх змушують заступати на позиції, заходити на штурми, це є добре. Значить, ми все робимо вірно. Друзяки, і перед тим, як показати вам відео, ну, змонтоване ж з допомогою комп'ютерної графіки, ви ж знаєте, інакшого ж тут не буває, про те, що сталося з цими, або ж, можливо, з іншими такими ж мальчиками в трусиках на Вовчанському напрямку, говорю вам дякую за вподобайки, за коменти, за підписки як на телеграм-канал По болоту, так і на YouTube канал Реальний Коп. Дякую вам за допомогу. Разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні! Да, настрій в мальчиків в трьохлітніх трусиках зовсім не бойовий. Бо вони знають, що щас ці трусики вони трішечки намочуть. А можливо, і не тільки намочуть. І це є добре. Це є дуже-дуже добре. Значить, ми з побратимами робимо свою справу.
Може тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.